Від ранку у селі Милятин свято. Дітки у пишних платтях, у косах у них стрічки, в руках повітряні кульки. Усі вони прийшли до школи та не на уроки, бо ще малі, а на відкриття садочка.
Та поскачи трохи, іди до Дунаю, візьми дівку з краю.
Частину приміщень загальноосвітнього закладу, що пустували, нещодавно переобладнали в ігрову кімнату та спальню для малечі.
Зверталися батьки, була потреба. Потреба була в тому, що батьки шукали роботу, не було де лишати діточок. І зверталися до нас, до районної адміністрації. Таким чином було вирішено за сприянням державної адміністрації, відділу освіту, створення дитячого садочка.
Я на даний час працюю, з дитинкою лишається бабуся. Набагато буде краще, тому що дитина буде гратися з дітьми, привикати до колективу.
Група у садку складатиметься з двадцяти малюків. Потреба вдвічі більша. Відтак місцева влада планує і далі розвивати заклад. У цій кімнаті і досі пахне фарбою, а на килимі залишилися складки. Проте, незважаючи на те, що все тут запрацює тільки в понеділок, на цих ліжечках уже сплять маленькі дітки. У Милятині не було дитячого садочку двадцять п'ять років. Перерізати традиційну стрічку та оглянути дитячий садок до села приїхав перший заступник губернатора Анатолій Юхименко. Побаченим він залишився задоволений, каже голова адміністрації, поставив завдання за п'ять років відкрити дитячі садочки у тих селах, де це потрібно.
Я сьогодні переконався, що досвід переобладнання частково шкільних приміщень під садочки – це правильний шлях. Це не кошти обласного бюджету, це виключно кошти місцевої територіальної громади.
В Острозькому районі ще три села потребують дошкільних закладів. Нагальна потреба є і в сусідньому Корецькому. Наприклад, у селі Калинівка, переконаний Анатолій Юхименко, вдасться вже цього року не лише відновити школу, а й за прикладом Милятина прийняти дошкільнят. Тетяна Бобрікова, Богдан Рябинець, інформаційна програма «День».